Ви ще дивуєтеся тому, що відбувається в нашій громаді? Звісно, вам цього не розкажуть псевдожурналісти, бо вони висвітлюють лише ту інформацію, яка їм вигідна. Але сьогодні ми маємо новину, яка ще раз підтверджує, що у діях нинішньої влади немає логіки, і що юристи міської ради, вони можуть тільки просто прочитати закон, але його не трактувати, просто прочитати. Коли Дмитра Жугана поновили на роботі, то Василь Кіптілий не поновлював його на посаді, але це було незаконно, бо рішення суду воно вступало в дію негайно. І адвокат звернувся в Кобеляках до відділку поліції, щоб в поліції зафіксували цей факт порушення. Але там цього зробити не захотіли, бо такий їм був даний наказ. І тоді адвокат звернувся до Полтавського Октябрського суду. І цей суд виніс ухвалу, якою зобов'язав начальника Кобеляцької поліції зареєструвати це порушення. Тобто, простими словами, Полтавський суд зобов'язав Кобеляцьку поліцію відкрити кримінальну справу на Кіптілого. Хоча там дуже не хотіли цього робити, і скільки Василь Кіптілий не бігав до поліції, скільки не телефонував своїм друзям, а все ж таки ухвалу Полтавського суду доведеться виконувати. Якщо наша поліція не реагує, бо там уже всі такі залякані, то суд в Полтаві в цьому випадку розуміє незаконність дій Кіптілого. Отже, знову і знову ми переконуємося у тому, що громадою керує хто? Необізнані депутати і далекі від законів юристи.